Давайте почнемо з однієї історії. Це історія про коміка Майка Бірбіглію. У нього, скажімо так, були досить специфічні проблеми зі сном. І його випадок чудово показує, що сон – це щось набагато складніше, ніж просто вимкнення нашого мозку на ніч.
І ось тут починається найцікавіше. Бо, на жаль, він не просто у сні це зробив, він насправді вистрибнув із закритого вікна другого поверху, уявляєте? Ця нічна пригода коштувала йому тридцяти трьох швів і, звісно, термінового візиту до лікаря, що спеціалізується на сні.
І ось, що найголовніше в цій історії. Вона доводить, що сон – це не кнопка «оф». Це активний, складний, а іноді й небезпечний стан свідомості, який ми, чесно кажучи, тільки-тільки починаємо по-справжньому розуміти.
Ця шалена історія, власне, ідеально підводить нас до першого розділу. Та перш ніж говорити про небезпеки, давайте взагалі розберемося, а що ж таке сон з наукової точки зору?
Отже, якщо говорити по-науковому, сон – це періодична, природна і оборотна втрата свідомості. Але знаєте, що тут найважливіше? Чим сон не є? Це, наприклад, не сплячка і не кома. Це унікальний стан, з якого ми завжди можемо повернутися.
Тільки вдумайтесь, ми ж спимо десь третину свого життя. Але найсмішніше, що вчені досі не можуть на сто відсотків домовитися, а навіщо? Є кілька основних версій. Можливо, це такий собі час на техобслуговування для тіла, коли клітини ремонтуються. Або ж це час для росту. Інші теорії кажуть, що все діло в голові. Сон допомагає нам розкласти по полицях спогади і навіть стимулює творчість.
Ну що ж, вирушаймо в цю нічну подорож. Бо так, сон – це саме подорож. І завдяки сучасним технологіям ми знаємо, що це не просто лежання із заплющеними очима, а ціла мандрівка через різні етапи.
А історія цього відкриття, до речі, просто неймовірна. Уявіть собі, початок п'ятдесятих років, аспірант Юджин Асеринський тестує новий апарат Е Е Г на власному синові. І от серед ночі прилад починає просто шаленіти, показуючи активність мозку, ніби хлопець і не спить. Спочатку вчений подумав, що апарат зламався, але ні. Він випадково відкрив фазу швидкого сну, довівши, що наш мозок працює на повну котушку, поки тіло відпочиває.
Добре, то як виглядає ця наша подорож? Все починається з першої стадії – Ен Р Ем один. Це, знаєте, такий стан на межі, коли ви ніби провалюєтесь і здригаєтесь. Потім йде Ен Р Ем два, тут ви вже точно спите. Далі найглибша стадія – Ен Р Ем три, час повільних мозкових хвиль. І нарешті вишенька на торті – рем-фаза, або фаза швидкого сну. Мозок працює як скажений, а от тіло, на щастя, паралізоване. Саме тут і відбуваються найяскравіші сновидіння.
І найкрутіше, що ця неймовірна подорож, вона не закінчується. Ні, мозок повторює цей цикл із чотирьох стадій знову і знову і знову, приблизно кожні дев'яносто хвилин. Усю ніч.
Але що буває, коли ця ідеально налаштована система ламається, коли щось іде не так? Давайте подивимось, що трапляється, коли наша нічна подорож сходить з рейок.
Недосип – це, повірте, не просто «ой, я хочу кави». Це реально серйозний удар по організму. Постійна нестача сну може призвести до депресії, вона збиває гормони, через що ми набираємо вагу, і до того ж сильно послаблює імунітет. Ну і, звісно, реакція стає значно повільнішою, а це вже просто небезпечно.
Крім простого недосипу, існують і конкретні розлади. Є, наприклад, безсоння, думаю, це багатьом знайомо. А є й протилежність – нарколепсія, коли людина може просто раптово заснути посеред дня. Є апное – це коли уві сні на деякий час зупиняється дихання. І є нічні жахи, які, до речі, не варто плутати зі звичайними кошмарами. Вони відбуваються у фазі глибокого сну.
І ось тут ми повертаємося до нашого коміка Майка Бірбіглії, пам'ятаєте? Так от, у нього діагностували саме цей розлад. Тобто під час REM-сну його тіло не було паралізоване, як мало б бути. І він просто фізично почав робити те, що йому снилося, рятуватися від ракети, вистрибуючи у вікно.
Гаразд, з розладами розібралися, а тепер давайте поринемо у найтаємничішу, найдивнішу частину сну – у світ сновидінь.
Сни – це ж справжній кінофестиваль у голові, правда? Іноді це повний сюрреалізм, де за нами женеться кентавр Мет Деймон. Але, як не дивно, більшість наших снів – це насправді щось набагато простіше, просто перемішування подій та думок за минулий день.
І отут виникає головне питання, над яким б'ються вчені вже сотні років. Навіщо? Навіщо взагалі мозок показує нам це нічне кіно? Яка в цьому мета?
Тож для чого нам сни? Ну, єдиної правильної відповіді поки що немає, але є кілька дуже цікавих версій. От, наприклад, старий добрий Фройд вважав, що сни – це ключ до наших таємних бажань. Більш сучасні вчені думають, що це просто процес обробки інформації, такий собі нічний дефрагментатор для мозку. Є теорія, що це просто зарядка для нейронів, а можливо, все ще простіше – це всього лиш спроба мозку знайти сенс у випадкових нервових імпульсах.
А тепер просто на секунду замисляться. Шість років. Саме стільки часу в середньому людина за своє життя проводить у сновидіннях. Шість років у цьому дивному паралельному світі. Це ж величезна частина нашого життя.
І це, мабуть, і є найбільша загадка. Навіть якщо вчені мають рацію і сни – це просто, ну, знаєте, нейронний шум, якийсь випадковий набір сигналів, то чому ж вони здаються нам такими важливими? Чому ми прокидаємося і відчуваємо, що пережили щось глибоке? Це питання залишається відкритим, і воно змушує задуматися, що ж насправді відбувається в цьому таємному світі, куди ми вирушаємо щоночі.